Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Друзі, до свят пропоную спекти ось такий чудовий польський пляцок. Виходить високий, великий, дуже м'якенький, смачний, в міру солодкий. Це бісквітні коржі та смачний заварний сирний крем. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Для приготування пляцка нам потрібно 12 яєць, 6 жовтків входить до крему, а решту будемо використовувати на самі коржі. Отже, беремо 6 яєць, розділяємо їх на жовтки та білки. Жовтки відкладаємо в сторону, прикривши харчовою плівкою, а білки збиваємо в піну, поступово до них додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. До збитих білків у декілька прийомів просіємо сухі складники, а саме борошно, кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Перемішуємо лопаткою, рухами знизу вгору до поєднання. В кінці вливаємо 1 столову ложку оцту та знову злегка перемішуємо. Світле тісто готове, тепер приготуємо шоколадне. Для цього знову беремо 6 яєць, розділяємо їх на жовтки та білки. Білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Також за бажанням для аромату можна додати ванільний цукор чи ванільний екстракт. Не перестаючи збивати, по одному вводимо жовтки. Окремо змішуємо сухі складники, а саме борошно, какао-порошок та розпушувач. У декілька прийомів просіюємо до маси, обережно перемішуємо лопаткою чи вінчиком до поєднання. Підготуємо форму, форму застеляємо папером для випічки. По черзі хаотично викладаємо тісто. До речі, бісквіт виходить дуже високий, тому форму можна взяти трохи більшу. Свою форму я трохи видовжила, поклавши на форму роз'ємну форму. Випікаємо бісквіт при температурі 175 градусів приблизно 40-45 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку.
Готовий корж охолоджуємо та розрізаємо на 3 коржі. До речі, хто любить пляцки такі більш вологі, то коржі можна просочити або зробити 1,5 порції крему. Приготуємо крем, для цього в сотейнику змішуємо масло вершкове та цукор. Кладемо на повільний вогонь та розтоплюємо масло. Тим часом кисломолочний сир, він у мене магазинний, перебиваємо блендером разом із жовтками. В молоці розчиняємо 2 пакетика пудинга або таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. Додаємо сир до розтопленого масла, перемішуємо. Кладемо на вогонь, перемішуємо. Вливаємо розчинений у молоці пудинг та знову перемішуємо. Варимо на повільному вогні, постійно помішуючи, доки маса не загусне та почне булькати. Збираємо наш пляцок, викладаємо гарячий крем зверху на коржі, чергуємо коржі та крем. Зверху пляцок накриваємо харчовою плівкою та кладемо в холодильник для стабілізації найкраще на цілу ніч. Декоруємо за власними уподобаннями. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!